Турбовий бензиновий мотор, повний привід навіть у базовій комплектації, камери 360, а головне – ціна, яка для українського ринку виглядає просто нереальною. Мене звати Oscar Bach, а це новий Suzuki S-Cross. Автомобіль, який багато хто ще й досі називає SX4, але насправді це вже зовсім інша історія. Сьогодні розберемося, хто такий Suzuki S-Cross, для кого його створили і де його місце серед сучасних кросоверів. Щоб зрозуміти логіку S-Cross, а не просто критикувати автомобіль за те, що він на вигляд трохи занадто японський для Європи, потрібно повернутися до витоків компанії Suzuki. У 1909 році молодий інженер Мітіо Судзукі заснував невелику фабрику ткацьких верстатів. Його підхід був дуже простий – робити техніку, яка працює десятиліттями і не ламається. Усе, що сьогодні має логотип Suzuki, від мотоциклів до кросоверів, досі будується на цій філософії. До речі, логотип у своїй основі не змінювався з моменту заснування компанії. Він завжди був пов'язаний із прізвищем засновника Мітіо Судзукі. А сучасна стилізована літера S, яку ми бачимо сьогодні на автомобілях, з'явилася у 1958 році. І з того часу майже не змінювалась, лише злегка стилізувалась. Тому виходить, що Suzuki – один із небагатьох брендів, який майже не змінював свій логотип. Для порівняння, Fiat за свою історію змінював емблему понад 12 разів, а Suzuki зберіг одну і ту саму стилістику фактично ціле століття. Коли компанія створювала SX4, а потім і новий S-Cross, інженери зберегли ключовий принцип засновника – не робити найпотужніший або найрозкішніший кросовер, а створити автомобіль, який витримає роки експлуатації, реальні дороги та закриє повсякденні потреби власників. S-Cross з'явився не тому, що власники Suzuki просто сіли під сакурою, випили по склянці саке і подумали: «Томодачі, а давайте зробимо ще один кросовер». Ні, він з'явився через те, що старий SX4 просто перестав відповідати ринку. SX4 був чесним і надійним автомобілем, але у світі, де покупець хоче вигляд кросовера, сучасні асистенти і можливість інколи з'їхати з асфальту, його формула вже була застаріла. Так з'явився S-Cross – глобальний компактний кросовер, без спроб бути преміальним, без гонитви за світом, але з чітким розумінням, як люди реально експлуатують автомобіль.
Ця машина для хорошого асфальту, для поганих доріг, для подорожей, для заощадження коштів при обслуговуванні та просто для щоденного життя. Але не для фото в Instagram. S-Cross одразу проектували як глобальну модель і винесли виробництво в Угорщину на завод Magyar Suzuki, який вже багато років робить автомобілі саме під європейські вимоги. Тому, коли сьогодні ви дивитеся на новий S-Cross, ви бачите продукт, створений не маркетологами, що на сьогоднішній день є дуже великою рідкістю, а інженерами, які продовжують справу засновника. Робити техніку, якою не повихваляєшся перед сусідами, але якій можна довіряти на усі 100%. І у цьому уся логіка цієї моделі. Зовні S-Cross став значно брутальнішим, ніж попередній SX4. Велика чорна решітка радіатора, емблема Suzuki на окремій хромованій планці, гострі рубані лінії. Цей автомобіль більше не виглядає як міський хетчбек на підборах. Він нарешті дотягується до рівня справжнього SUV. Уже в базовій комплектації тут повноцінні LED-фари, кожна з яких має три окремі світлодіоди. І це не декорація. Вони реально дають сильну і рівномірну світлотіньову межу, що важливо у місті, на трасі або в сільській місцевості. Квадратні розширювачі колісних арок виконані з чорного пластику. Це також не просто дизайн, це практичне рішення для автомобіля, який часто живе поза ідеальним асфальтом, коли каміння, а особливо сіль взимку, летять прямо в арки. За габаритами S-Cross стоїть чітко у сегменті компактних кросоверів. Довжина 4 метри 30 сантиметрів, ширина 178,5 см, висота 158 см, кліренс 18,5 см. Також важливо згадати колісну базу 2 метри 60 сантиметрів. Саме вона відповідає за стійкість на трасі та плавність ходу. У порівнянні з конкурентами база у S-Cross одна з найкраще збалансованих. Він маневрений у місті і не плаває на швидкості. Загалом, відверто та чесно, він не виглядає преміальним, але й без відчуття застарілості чи економії на дрібницях. Це саме той випадок, коли автомобіль вживу виглядає набагато краще, ніж на фото. І це відзначають майже усі автомобільні критики, які його тестували. Мій канал ще дуже молодий, він невеликий за цифрами, але дуже сильний за людьми. Я впевнений, що тут зібралися ті, хто розуміє ціну справжнього життя. Я дуже хочу допомогти моїм побратимам, які прямо зараз знаходяться на фронті і продовжують захищати нас з вами. Ось ця машинка, яку ви зараз бачите у мене в руках, це не просто іграшка, яку ви можете купити вашій дитині. Це можливість для моїх поранених побратимів залишитися живими.
Частина коштів від цієї металевої моделі Volkswagen T4 йде на придбання справжнього автомобіля. Машина, яка без перебільшення рятує життя. Одна з таких машин свого часу врятувала й мене. Тому, якщо маєте можливість долучитися до хорошої справи, я вам щиро за це дякую. Усі деталі я залишу в описі під цим відео. Перш ніж ми сядемо у салон, я хочу показати вам одну цікаву особливість безключового доступу. Функція сама по собі класна і добре, що вона взагалі тут є. Якщо підійшли зі сторони водія, усе працює ідеально. Відкрили двері, сіли в салон і поїхали. Але, наприклад, якщо ви підходите з боку пасажира, щоб взяти сумку із задніх сидінь, тут починається несподіванка. Відкриється лише одна дверка, та, до якої ви доторкнулися. Задня залишиться зачиненою. І відкрити її тоді можна тільки якщо обійти машину і натиснути кнопку на дверях водія ось тут. І от саме у цей момент безключовий доступ частково втрачає сенс. Особливо, якщо вам спочатку потрібно відчинити саме задні двері. Тоді цей нюанс відчувається найсильніше. Коли потрапляєш у салон S-Cross, одразу розумієш головну ідею цього автомобіля. Тут немає дизайнерських експериментів чи преміальних амбіцій, але є логіка, практичність і зручність у кожній деталі. Багато простору над головою, ручки для водія тут, до речі, немає, що м'яко натякає на те, що обидві руки потрібно тримати на кермі. Що класно, воно тут регулюється по глибині та висоті. Бачите, друзі, ми не знімаємо огляди за 1-2 години. Ми дійсно приділяємо цьому дуже багато часу, щоб класно протестувати та дати вам максимум корисної інформації. Та інколи це затягується настільки, що нас застає зима. Тому в цьому огляді буде трохи осені, а трохи зими. Поїхали далі. Салон розрахований на 5 дорослих пасажирів. І на задньому ряді місця небагато, але достатньо для свого класу. З комфортних речей для пасажирів заднього ряду тут є підлокітник з двома підстаканниками, світло, також електричні склопідіймачі. На цьому з люксом тут усе. Але за ці гроші, що вона коштує, це і так більше, ніж достатньо. З багажником тут теж усе добре. У стандартному положенні він має 430 літрів. Також тут є два заглиблення по боках для різних дрібниць, щоб не літало усе по салону. Ще маємо додатковий простір ось тут знизу. А якщо скласти спинки другого ряду, то отримаємо 1230 літрів.
з рівною підлогою. Для компактного кросовера це дуже сильний показник. Подорожі, сімейні поїздки, активний відпочинок. От тільки переночувати тут буде складно, особливо якщо ваш зріст вище 160 см. Але якщо згорнутися калачиком, то ніч перекантуєтеся без проблем. Конкретно у мене максимальна комплектація GLX, і саме вона розкриває S-Cross зовсім по-іншому. Хоча навіть у базі автомобіль отримав 7-дюймову мультимедійну систему Clarion із підтримкою Apple CarPlay та Android Auto. Мінімум, який сьогодні повинен бути в сучасній машині. Але у версії GLX, як тут, стоїть 9-дюймовий дисплей Pioneer, швидший, сучасніший та значно зручніший у користуванні. Apple CarPlay тут працює без кабеля, хоча підключити його з першого разу мало кому вдається. А от Android Auto лише з кабелем. От така дискримінація по-сузуківськи. Кабель тут заточений ще під USB, а не Type-C. Тому якщо у вас новий Samsung, то потрібно буде докупити новий спеціальний кабель для автомобіля з USB. Ще дуже зручною штукою є те, що підлокітник тут їздить вперед і назад. Таке саме є у Audi A6. Зараз я вам покажу ще одну логіку по-сузуківськи. Коли я перемикаю радіо на кермі ось тут вниз, тут список іде вгору. Перемикаю вгору, список іде вниз. Що тут скажеш? Японці думають не так, як європейці. Головна фішка S-Cross у цій комплектації – система кругового огляду 360, яка тут реально дуже красиво промальована. У цьому сегменті та за ці гроші таке обладнання – справжня рідкість. І це не просто галочка в прайсі. Камера реально допомагає у місті, на парковках, у вузьких дворах. Але автомобіль чомусь тут зображений білим, а не як по факту у нас сірий. Ну, в цьому плані, коротше, не заморочувались. Ще одна фішка, яка виділяє його з-поміж інших, це фірмовий повний привід All Grip Select. Чотири режими роботи дозволяють підлаштувати характер авто під ситуацію від економного руху до максимальної тяги на слизькій дорозі. Це той підхід Suzuki, який складно не поважати, без зайвої електроніки, без штучного розуму, але з реальними технологіями, що працюють у житті, а не тільки красиво виглядають у рекламних буклетах. Під капотом тут добре відомий 1,4 літровий бензиновий мотор BoosterJet з турбонаддувом і прямим упорскуванням пального. Потужність 140 кінських сил. Крутний момент 220 ньютонів, який доступний вже з низьких обертів. Саме тому S-Cross не почувається млявим у місті та на трасі, особливо під час обгонів. Цей мотор давно використовується в лінійці Suzuki і має репутацію надійного та ресурсного агрегату. Тут у парі з двигуном працює класичний автомат Aisin. Він теж японець і теж супернадійний та перевірений часом. І це важливо, бо автомобіль не смикається, не думає по півсекунди і поводиться передбачувано у щоденній їзді.
Розгін до 100 займає близько 9,5 секунди. S-Cross не намагається бути спортивним, і він швидше не про емоції, а про впевненість. Окрема тема – це повний привід All Grip Select. Тут 4 режими роботи: авто, спорт, Snow та Lock. У звичайному режимі на сухому асфальті авто їде на передньому приводі, але коли потрібно, система автоматично підключає задню вісь, і це все добре допомагає зимою, в болоті чи просто на слизькій дорозі. Керованість у S-Cross прогнозована та спокійна. Рульове тут без різкості, і підвіска більше налаштована на комфорт, ніж на жорсткість. Щодо розходу пального, у місті тут виходить 7-8 літрів, на трасі 6-6,5. І насправді для турбомотора з повним приводом це рівень дизельного автомобіля. All Grip Select реально крута функція, яка ще й приносить задоволення, особливо у таку погоду. А зараз ми перевіримо, як Suzuki поводить себе на піску. Ви бачили, що тільки що відбувалося. Я не очікував, що Suzuki на таке здатен. Ми, правда, перегріли муфту, але вона відпрацювала на усі 100%. Ось найчастіші проблеми, з якими власники зверталися до сервісу. Сам по собі мотор вважається дуже надійним, але має кілька нюансів. По-перше, він чутливий до якості пального. На поганому бензині можливі детонації та падіння тяги. По-друге, тут пряме упорскування, а це означає, з часом можуть забруднюватися форсунки, з'являється нестабільна робота на холодну і потреба в чистці. Також цей турбомотор не любить агресивної їзди на холодну, і це швидше не болячка, а особливості конструкції. Повний привід All Grip працює добре на слизьких покриттях і поганих дорогах, але треба чітко розуміти, це не повноцінний оффроуд привід. Муфта не розрахована на тривале буксування чи серйозне бездоріжжя. При неправильній експлуатації можливий перегрів і дорогий ремонт. Також невелике спостереження з мого власного досвіду. Перших 100 метрів на S-Cross, і я вже помітив цікаву деталь. Гальма тут хороші, але коли натискаєш на педаль плавно, чути легкий шум.
Та коли вони прогріваються, шум стає значно меншим або зникає взагалі. Тому цей шум – це не проблема, а звичайна особливість, яку просто варто знати. Є ще одна цікава річ, яку я помітив у перші хвилини за кермом. Коли хочеш увімкнути драйв, дуже легко випадково потрапити в ручний режим. У більшості авто драйв стоїть на самому краю, а тут на попередній позиції. І це не болячка, а ще одна особливість, до якої треба звикнути. Але тут є практична порада від власників. З паркінгу натискаєте кнопку на селекторі, коротко переводите в R задню, відпускаєте і одним рухом вниз. Тоді 100% попадаєте в драйв. Так, все одно це не суперкомфортно та зручно, але після кількох поїздок рука сама знаходить правильне положення і питання зникає. У Suzuki кажуть, що таке рішення зроблене навмисно, щоб спростити механізм коробки передач та здешевити її обслуговування. Тобто це не недолік, а технічне рішення бренду. Мінімум складних вузлів, максимум надійності. Жорсткий пластик – це практично, але з часом, особливо на холодну, можуть з'являтися дрібні поскрипування та цвіркуни. Окрема проблема – це шумоізоляція колісних арок. На грубому асфальті та бруківці її реально не вистачає. Так, це мінус, але якщо трохи заморочитися, його можна виправити додатковою шумоізоляцією. Є ще один момент, який дійсно може дратувати в повсякденному користуванні. Ось ці хромовані вставки по обидва боки, вони красиво виглядають в салоні, але в дзеркалах заднього виду вони відблискують. Іноді здається, ніби тонка блискуча смужка розділяє дзеркало надвоє. До цього складно звикнути, бо це реально відволікає увагу. Як би я це вирішив? Дуже просто. Заклеїв би хром матовою плівкою. Коштує копійки, а ефект миттєвий. Відблиски зникають і проблема повністю вирішена. Та ще й додаткова кастомізація салону. Бачите, будь-який мінус можна перетворити на плюс. Головне не панікувати. У Suzuki S-Cross немає критичних масових поломок, але є ряд дрібних і конструктивних нюансів, які відповідають класу, а особливо ціні цього автомобіля. Це не ідеальний автомобіль, як і будь-який інший, але це точно не проблемна машина, якщо розуміти, що саме ти купуєш і для яких задач. На українському ринку S-Cross конкурує з такими моделями, як Renault Duster, Nissan Qashqai та Škoda Karoq. Його головні переваги – це повний привід, перевірена техніка та доступна ціна. Це автомобіль для тих, хто хоче зрозумілий, функціональний та прогнозований кросовер.
А зараз я розкажу вам топ-5 цікавих фактів про Suzuki S-Cross, які мало хто знає. Факт номер 1. Камера 360 у S-Cross – це 4 фізичні камери, а не домальовування картинки програмно, як у Opel Mokka. До речі, огляд на нього вже є на моєму каналі за посиланням ось тут. Факт номер 2. У S-Cross немає функції стоп-старт, яку усі так ненавидять. Факт номер 3. У підвісці S-Cross немає дорогих алюмінієвих важелів. Усе сталеве та ремонтно придатне. Факт номер 4. У моторі Booster Jet використовується система охолодження поршнів масляними форсунками. Така технологія часто використовується в спорткарах, але є великою рідкістю для компактних кросоверів. Факт номер 5. Коробка Aisin у Suzuki S-Cross – це молодший брат коробок, які ставлять на Lexus RX та Toyota Camry. Suzuki S-Cross – це раціональний вибір без зайвих обіцянок та гучних слів. Якщо вам важливі практичність, надійність та адекватна ціна, цей автомобіль точно заслуговує на вашу увагу. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк, прокоментуйте та підпишіться на мій канал. Це мотивує мене знімати для вас нові цікаві огляди. З вами був Oscar Bach. Побачимося на дорозі.